Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Запрошую вас на заняття з малювання. А щоб дізнатися, що ми будемо малювати, треба прослухати віршик. Біла цятка, синя цятка, поцяцьковані крильцятка ворухнулись, замихтіли, замихтіли й полетіли. Що це? Хто це той михтелик? Чи листочок, чи метелик? Здогадалися, малята, кого ми будемо малювати? Так, метелика. Для роботи нам знадобиться зелений папір, фарби, пензлик, водичка і поролонова губка. Роботу розпочнемо з виготовлення поролонового штампику. Батьки нам допоможуть. Невеликий шматочок поролону перетягнемо ниткою посередині. У нас утвориться метелик. Занурюємо поролоновий штампик у білу фарбу і обережно робимо відбитки на аркуші зеленого паперу, притискуючи щільно, а папір притримуючи ручкою. Ось такі гарні метелики у нас вийшли. Поки фарба на метеликах буде підсихати, намалюємо на нашій галявині молоду зелену травичку. Будемо малювати пензликом, короткими щільними мазками. А тепер червоною фарбою кінчиком пензлика намалюємо дрібненькі квіточки між травичкою. Молодці, малята, добре. Тепер час домалювати метеликів. Малюємо пензликом тулуб між крилець жовтою фарбою і вусики. А тепер прикрасимо метеликом крильця. Синьою фарбою кінчиком пензлика поставимо на крильцях дрібненькі цяточки. Іншого метелика прикрасимо червоною фарбою. Ось така чудова галявина з веселими метеликами у нас утворилася. Ви, малята, молодці! Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!